Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Пам'ятаєте цю людину? Це теж дуже страшний копатель, який все викопає, все перекопає, повинімає, доїде куди завгодно і зробить усе.
Всем привет тоже.
Так, ось, друзі, гриб. Подивіться, який. Що це за гриб, напишіть у коментах, бо я в них взагалі не шарю. Все, бачите, знахідка. Таке кругленьке, або з війни, або якась кришка від чогось була. Було красиво, да?
Ну,
Знаєте, пишіть, а ми йдемо далі. Ось бачите, така штучка попалась з дірочкою. Це, мабуть, скіфи собі ногті стригли, я так думаю.
точно.
Точно. Оце ногті стригли на руках і на ногах. Я думаю, навіть на ногах от обстригали. Ну і, коротше, ось така закльопочка. Я думаю, в общій сумі потягне десь на 1500 доларів.
Да.
По-любому.
Да.
В ямки, ну, куча мурашів, блін, це жесть. Отака ось железяка попалась. Непонятно, що воно, від чого. Ну, попадались такі. Воно наче зверху полукругла, а тут плоска. Ні о чому, ідемо далі.
Що це?
Та якась чугуняка, блін. На чугуняку похоже. Може, шматок якоїсь труби, а може і ні. Знаєш, наче коліно, поняв, наче вставлялось.
Ну, щось таке.
Обувна підкова. А це значить, що тут було життя. І ходили люди. І губили. Йдемо далі. А це, короче, від бензопіли, блін, чуєш? Говорю, від бензопіли. Да, стопудов. От бензопіли запчастина. Німецька бензопіла. Пряга стара. Ось, бачите, яма. Ось таку прягу підняв, залишаю її тут. Ідемо далі. Нарешті нормальний сигнальчик. І то на зриві. 82, 83, будемо копати або мідь, або срібло. Так. Так. Опа. Мідяк. Мідяк. Лисий пендюх. І з тієї сторони. Така пуста, блін, тільки така, поняв, уже ушатана лиса, блін. В кізяк. Ось петушок, гребішок двохголовий.
А з цієї сторони кізяк. Мабуть, ні, написано одна копійка. Хтось, мабуть, в роті її носив і смоктав. Як цукерку. Ідемо далі.
Це не воєнні.
Ні, мені кажеться, що воєнщина.
Не похоже.
Мені кажеться, що воєнщина. Було на скільки ти кажеш?
На 4100 доларів.
На 1004 доларів було по звуку.
По звуку, по звуку.
Ну.
Провір на своєму.
Та, це ж мідь, блін. Мідь, кидай, здаси потім. Каже, монету знайшов.
Копейчушечка попалась.
Копійчужечка.
Копейчушка. Ну тут, конечно, состояние у нее не ахти. Копейка серебром. 1840. Стороны вообще там ничего не осталось. Тут хоть год остался и все.
Та це самі розпространені оці 840 у мене 2 копійки, 1 копійка, це попадається дуже часто. На. Шматки кінської упряжі попадають, ось такі кільця. Чорні. Йдемо далі. Ось таке попалось. Бачите, тут візерунок. Якась накладочка від чогось була. З таким візеруночком. Це царизм. Може, на обув щось вдівалося, я не знаю. Знаєте, пишіть, я йду далі.
Не зрозуміло щось.
Закрутка від каністри якоїсь, блін. Може, від бачка. Техніка, скоріш всього. Техніка.
Да, б'є
А б'є красиво, да?
сигналом та таким гарним.
Ось, бачите, це був годинник. Десь дірочка даже є.
Німецький.
Ось зверху.
Німецький. Це німецький, я знаю.
Дуже схоже на срібло, патіна така. Ну, вполне може бути низькоякісне срібло, да і все. Ідемо далі. Да, німецька, да?
Німецький.
А потягне на скільки, як ти думаєш?
Да.
Потягне, да?
Да.
Бачите, кільця попадаються повним ходом. Повним ходом отакі круглі. Тут, мабуть, або хати були, або що, я не знаю, бо сигналів дуже-дуже багато чорних. Фундамент там, а ось знахідка тут. От керосинки фігня. Ідемо далі. Бачите, цікава дуже така річ, яку можна пропустити в лісі. Якщо дивитися уважно, то можна знайти, ось, бачите, старий фундамент. Бачите, кирпичі ось пішли по бокам, тут теж. Щось тут було, може, якась хатинка. Не знаю, будемо ходити навкруги дивитися. Поряд у ямі ось був говнорадяник 65-го року, 1 копійка. Ось такий римський говнорадяник. Ідемо далі.
Так, я такого не бачив.
Я теж такого не бачив. Що воно таке? А ну, пацани, скажіть нам.
Ти ж бачиш, такі вушка тут.
Да. Вушка фіндіклюшка.
А може гвоздодер для двох гвоздей?
Може.
Думав, якась банка, шкарабанка, блін, або кришка таким чимось било. Подивіться. Ще такий іменний з вензельком. Охренеть. Тільки трошки пом'ятий. Трошки пом'ятий. Все, Владик підтягнувся, буде зараз ізучати.
А, именной.
А ну, розковирюй його.
Ну, то нормально. Ну, чуть-чуть трошки то він, да. Але цілий, ціленький.
Ціленький, да. Прикольний, да?
Ну, і тут ініціали. В і щось ще.
В і Б.
І П, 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 П.
Б.
П.
То наче буква Б. Вадюш, то Б.
То, а, може і П.
Все, блін, ти що, я властелин колец, блін. З накладочкою, бачиш, який перстеньочок.
Угу.
Та ти що?
Якщо б ще по бокам трошки ще візеруночка.
Та якщо б золотий був, то вообще б красота була, да? Скажи.
Угу. Трошки ще по бокам візеруночок був ось тут.
Там що, відпадало воно чи що?
Ні, ну такий він ромбиком іначе йшов.
А ну. Та наче на макро дивлюсь, наче нема нічого. Ідемо далі. Бачите, яка природа. Ось висота, тут іде спуск вниз. І прямо, прямо, прямо. Зараз я тут трошки побігаю, але сигналів майже тут немає. Давно не було, дуже давно. Ідемо далі. А зараз я вам покажу мечту любого копателя. Дивіться, дивіться, скільки тут всього. Капець, стільки чого тут немає. Консервні банки, бутилки, воно чайник якийсь лежить. Старий. Каби собі ноги не попротикать. Тут дивіться, який, ох, ох, клас. Свині, блін. Виїхали трошки з лісу, оттуда виїжджали, зараз вийдемо по цій леваді, походимо. Цікава левада, трава не дуже висока, місцями, звісно, є трохи, але думаю, тут буде дуже-дуже цікаво. Починаємо. Чорного дофіга тут, дивіться, ось така штука попалась. Щось таке воно чорненьке і не дуже гарненьке. Від техніки. Бачите, яке небо, яка краса, і прохладно стало, класно, була така жара десь кілька днів, а зараз, о, дивіться, яку я підковочку підняв. Клас, да? Оце на щастя, зараз щось і знайдемо. Бачите, яка фігня лежить? Дивіться, ось моя нога. Здорове, здорове. Сьогодні здамо на чермет. Цю штуку заберемо по любасу. По любасу заберемо.
А чого воно? Колесо якесь. Дивіться, які кольори. Яка краса. Все зелене, сонце, небо синє. Передача кольорів на GoPro 11. Знімаю зараз. GoPro 11 Hero. Якість, звісно, бімба. Класний сигнальчик був, ось дивіться. Якась кришечка від чогось. Ну, може і від люльки кришка. З таким ободочком прикольним. Та блін, фокус. Бачите? Супер. Ідемо далі. <laughs> Все, блін, така заліпуха чітка була, блін. А тут облом.
5 копійок.
5 копійок, говнорадяник. Ще й посмалений 86-го года. А це... Вот, а тут іще є, ё-моё. Оце заліпуха, скажи. Щось бумаги, бля.
Та він такий, мабуть, був.
Херня. Дивіться, що я знайшов. Іван Грозний. Чешуя. А било як красиво. Ось бачите, всадник даже тут. Ось такий. Огонь. Оце пруха сьогодні. Ідемо далі. Та да, тут треба, коротше, джипом катати. Дивіться, яка дорога, тут, блін, вже клейка така жорстка. А природа, звісно, тут супер. Ми вже додомку їдемо. Додомку. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.